Останніми днями у ЗМІ та соцмережах розгорівся скандал, який умовно можна назвати «Лара Крофт – розкрадачка гробниць». На околиці Підгородного, що неподалік від Дніпра, почали досліджувати об'єкт культурної спадщини з охоронним номером шістдесят шістдесят вісім – Белюхова могила. Однак окремі представники громадськості проти розкопок. Вони щодня приходять на місце робіт, пишуть гнівні пости у Фейсбуці. У свою чергу археологи кажуть, що хочуть додати ще один пазл для реконструкції об'єктивної картини минулого. Ми розбиралися у ситуації, що склалася навколо давнього кургану. У багатьох публікаціях відзначається, що могильний насип відноситься до другого тисячоліття до нашої ери. Однак наукового підтвердження цьому поки що немає. Могильник може бути як більш раннім за часом створення, так і значно молодшим. Більше того, згідно зі старими картами, могила Белюха знаходилась у дещо іншій місцині. Дмитро Леонідович, власне, от у багатьох ЗМІ була поширена інформація, що от тут, де ми зараз знаходимося, це Белюхова могила другого тисячоліття до нашої ери. Що ви можете сказати як археолог, як дослідник з цього приводу?
Ну, я, по-перше, скажу стосовно самої назви. Справа в тім, що вона в сімдесяті роки потрапила в облікову документацію як Белюхова могила. Насправді Белюхова могила за картами дев'ятнадцятого століття знаходиться північніше. Це не Белюхова могила. Ну, те, що завжди навколо будь-якого об'єкту археології, тим більше кургану, виникають якісь легенди, то вони є. Стосовно того датування цього кургану, я вам скажу відверто, що ми наразі не можемо сказати, до якого тисячоліття він відноситься. По одній простій причині, ви навіть бачите, вон там от обвал ґрунту. Така ситуація зазвичай буває на скіфських могилах. Ну, тобто
Тобто це більш пізні? Ну, от, судячи з цього.
він може бути, абсолютно може бути більш пізнім.
Слід відзначити, що для дослідження таких пам'яток, як у Підгородному, необхідно мати відповідні погодження. У обласному центрі з охорони історико-культурних цінностей відзначають, що археологи повинні мати відповідну кваліфікацію, яка має бути підтверджена документами від органів влади.
Вимоги закону про охорону культурної спадщини до дослідження археологічних пам'яток досить жорсткі. Тобто будь-який дослідник перед проведенням робіт має отримати дозвіл в профільного центрального органу виконавчої влади, тобто в Міністерство культури та інформаційної політики. Дозвіл надається тільки за наявності у дослідника кваліфікаційного документу. При наявності кваліфікаційного документа і дозволу міністерства, який є у дослідників, вони мають право проводити такі розкопки.
Дмитро Тесленко, начальник охоронної археологічної служби, підтверджує, що всі необхідні документи були отримані та надані зацікавленим структурам.
Для того, щоб почати археологічне дослідження кургану, нам потрібен кваліфікаційний лист, тобто те, що раніше називалося відкритим листом, і дозвіл Міністерства культури для проведення археологічних досліджень. Це два основні документи, які є. Значить, всі ці документи, вони були пред'явлені і, звичайно, в управління культури, уповноваженому органу охорони культурної спадщини по області, і так само Підгороднянській міській адміністрації.
У той же час окремі представники громадськості проти проведення робіт. Вони звикли до кургану у тому вигляді, в якому він був до останнього часу.
Претензії руйнування. Угу. Руйнування е, древнього кургану. Навіть якщо він не такий древній, от тільки що я почула, що цей пан, якого ви брали інтерв'ю, сказав, що, можливо, він навіть нагорнутий у, заразом за один день чи за два. Мені байдуже. Ми дві упорядниці цієї книги «Легенди та оповідки Слободи Підгородньої». Не одна легенда присвячена е, о, козаку Белюху. Навіть родичі його й досі пра-пра-пра, у нас прізвище це Белюх, і досі є в Підгородньому. Навіть якщо тут тільки він похований на рівні якомусь там півтори метра, вам яке до того діло всім, люди? Не лізьте!
Зазначимо, Лариса Омельченко написала у соцмережі, що саме Дмитро Тесленко привіз журналістів на курган. Це не відповідає дійсності, але залишимо цей факт за дужками. У свою чергу начальник охоронної археологічної служби наголошує, що потреба в розкопках викликана тим, що культурну спадщину треба було рятувати від захаращення.
Зараз проводимо рятівні розкопки цього кургану, але після того, як ми почали звідси вигрібати все сміття, ми зрозуміли, що це не стільки розкопки рятівні, скільки аварійні. Пам'ятка знаходиться в аварійному стані. От, і єдиний спосіб її врятувати – це її дослідити.
У свою чергу фахівці Центру з охорони історико-культурних цінностей відзначають, що перешкоджання роботи дослідників є неприпустимим. Останніми днями піднявся досить такий значний хайп у соціальних мережах стосовно тих робіт, які проводяться на Белюховій могилі. От цікава ваша думка як представника пам'яткоохоронної структури, чому це так?
Перешкоджання археологічній науковій діяльності – це безумство. Я вважаю, що просто це вставлення палок в колеса науки, перешкоджання науковій діяльності. Не можна, не можна цього допускати.
Так чи інакше, дослідницькі роботи на об'єкті культурної спадщини розпочалися. Фахівці сподіваються, що вже цього археологічного сезону вдасться відродити правдиву картину минувшини, ретельно дослідивши курган у Підгородному.